Дівчата прекрасні, Олена Дубас з вами, @dolenafit. І сьогодні я пропоную трошки попрацювати з областю корсету, оживити його, зробити більш еластичними м'язи животу, спини, попереку. Корсет – це, як би сказати, наш поясок тіла. І перше, що треба зрозуміти нам, корсет буде здоровим, функціональним, адекватно виконувати основні, головні обов'язки для нашого тіла тільки тоді, коли ми задіємо, зарухаємо областю грудного, тазом, а також нашими важелями, руки та ноги. Тобто задіємо все тіло. І тому сьогодні ми саме так і працюємо. Перша вправа – глобальне розгинання-згинання. Працює і грудний, і таз, руки, ноги, все через довжину хребту. І все це дає цілеспрямовану активність нашому поясу. Головне тут – живіт та поперек. І сьогодні пропоную розгинатися на видоху, а згинатися на вдиху. Тому що видих, коли ми розгинаємося, дає нам більш силову складову. Ми маємо більше можливості якби зібрати живіт. Робимо три варіанти, десь по 5 разів кожен у кожному напрямку. Перший варіант – руки вгору, другий – руки біля потилиці і третій – руки на попереку. А далі суперприємний бонус. Пряме скручування вперед-вниз, працює тулуб, хребці. По факту це згинання-розгинання у хребцях, але зараз рух вже принципово м'який для розслаблення м'язів, хребців, тіла в цілому. І вже друга вправа робимо, і це бічні згинання, розгинання. Також робимо три варіанти. Перший варіант – важелі, руки наші вздовж голови, другий варіант – біля потилиці і третій варіант – руки внизу. І що пропоную з диханням тут? Навпроти, коли ми згинаємося, ми будемо робити видих, коли розгинаємося вихідне – вдих. Тобто, коли ми згинаємося, наш тулуб йде від центру, і ми видихом збираємо наш живіт. Тобто, даємо дуже гарно працювати корсету, втримувати наше тіло. Функціонально корсет працює, щоб ми не впали. А візуально ми маємо зібраний, підтягнутий живіт, здоровий живіт, не стиснутий, а саме зібраний. І також, дівчата, сподіваюсь, ви звернули увагу, глобально працює все тіло, знов допомагає корсету. І так непомітно ми вже зробили розслабляючі бічні скручування, м'які рухи. Дівчата, будь ласка, не загубіть їх, обов'язково зробіть. І їдемо далі. В нас третя вправа – ротації повороти. По факту, ось цей рух є скручування навколо осі. Будьте обережні, відчувайте свою амплітуду. Ми також зробимо три варіанти. Перший варіант за допомогою важелів, рук, довжина повна. Другий варіант – руки біля потилиці. І третій варіант – руки біля ніг. І так, ми слідкуємо за амплітудою, Але і цей рух нам також допомагає зробити все тіло. Акцент руху на корсет, але і грудний, і таз, і руки, і ноги допомагають цей рух зробити. І знов у нас бонус для розслаблення, і на цей раз скручування вперед-вниз, але в діагональ. Ротаційне м'які скручування, так сказати. Але ж пам'ятаємо, це згинання, розгинання у хребцях. Мала, невеличка дія. Послідовно кожен хребець, як вниз, так і вгору. Ну ось, прекрасні пані, ми вже зробили. Як ваш корсет живий? Будь ласка, підписуйтесь, робіть репост, тренуйтеся разом зі мною, рухайтеся з Оленою Дубас, @dolenafit. До зустрічі на тренуваннях!